Ви помітили, що система сама по собі не є погана, бо вона напряму нічого проти людини не робить. Сама система незрима, не медійна, невідома простим мешканцям світу цього. Я сподіваюся, ти чудово розумієш, що політики, прем'єри, мери і вся ця подібна шваль просто обслуговуючий персонал, менеджери системи, які за чемодани з грошима впроваджують потрібні рішення. Будь ласка, якщо ти досі віриш в Путіна, Макаруна, Трампарампарарам, що від них щось там залежить, ну не сюди тобі. Там є інші канали і відосики, переходь. Треба, напевно, вже бути зовсім недолугим, щоб не бачити цього. Там, в тій самій Росії, та й не тільки, там давно вже інша людина, чи біоробот, краще скажемо. Не треба бачення тонких планів, це фізично видно. Передивися того самого Пупкіна, Блейдена. І якщо є така підміна, то значить є доволі серйозна команда, яка такі речі обслуговує. І це ж величезна махіна мусить бути з хорошими мозгами, яка чітко варить ту всю кашу. Куди йому піти, що сказати? У виставі на сцені тільки актори з заученими текстами, а за кулісами то цілий окремий світ від костюмера до сценариста. І ож актор робить на сцені не те, що хоче, а те, що йому прописано. Проведи паралель. Ну ок, ми не про це. Ми про те, що зло і розруха посіяне в самих людях. І хоч як би система не хотіла, якби ми були таки людьми, їй не вдалося би цього зробити. А так маємо те, що маємо. Незрима система обслуговується зримими людьми. І в цьому вся проблема. Тільки людина розумна додумалась ущемляти, пресувати та навіть вбивати собі подібного ближнього в угоду незримій системі, яку сама ж, в принципі, засуджує. Мало того, тільки людина розумна до усрачки боїться тої системи. Тої системи, яку сама обслуговує. За нещасну зарплату ми будемо пресувати і гнобити один одного без тормозів. Ну хіба ж не так? Ну куди ж не прийдеш, всюди тобі недовольні, або роблять вигляд, що довольні, бо за те їм платять, або впарюють тобі якісь недолугі речі, бо в них робота, блін, така. Ай. Це надто філософське для обмежено мислячих. Зупинюсь, поки не налітають примітивні питання по типу «а що робити, де гроші брати, а ти сам не такий». Відповіді на подібні питання за межами обмеженого мислення. Тому каструлям буде здаватися, що вони мене загнали, адже я не зможу внятно для них, для їх вузького кругозору відповісти на такі питання. Так сказати, впіхнуть невпіхуємое.
Отже, система то чиста виходить. Ну, вона не шкодить нам напряму, вона лише тихо пропонує одним людям і недолюдям порушувати права і свободи інших людей. Одних провокує, інших підкупляє, і всі погоджуються. І це в'їлося в усі структури без виключень, навіть ті, які по своїй суті мали би нас, людей, захищати. Але ми, люди, довели свою тупість, безхребетність і продажність. Так ніхто і не в змозі відрізнити закон від інформації чи оферти. То що тут говорити? Навіть коли на кожному кроці, з кожної щілини виливаються факти, що, наприклад, ті ж самі всіма любимі територіальні центри катування та соціального приниження, як і будь-які інші так звані державні установи, це приватні контори, ні. Стадо біжить шукати, як відмазатись, кому і як забашляти. Тобто своїми діями підтверджує законність незаконів. Ну, я не про це. На даний момент вважаю це вже неактуальною інформацією. Час пройшов, коли це ще можна було зберегти себе і проявити свою порядність, честь та мудрість. І я не про боротьбу, ні до чого не закликаю. Чи проти я системи? Та й ні, якби. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття 3 Конституція України. Є ще міжнародні документи по типу Декларації прав людини та інші. Ознайомся. Абсолютно чітко там написано, класно. Держави створювалися під приводом забезпечення благ для людини. Ну не написали ж, що людина має пахати і віддавати все державі. А могли ж би, чому ні? З нашим рабським мисленням ми би повірили і думали би, що так і має бути. Та ми й думаємо, що так має бути. Мало того, живемо так, незважаючи на те, що написано протилежне. Нас не дарма в дихотомію загнали, але не про це. Ось задай собі питання, то чому не написали так? Чому написали одне, говорять друге, а роблять третє? Відповідь банальна. Та бо впроваджують все, на що ти згоден. Заборонено лише примусове рабство. Добровільне рабство не заборонено. Тому ніяка конституція не забороняє їм робити тобі пропозиції, які ти приймеш. А обслуговується система тими ж рабами, які ніколи не потерплять, що ти хочеш бути вільний. Справжній раб не прагне свободи. Він прагне, щоб і сусід був рабом.
Тому в такій шизофренії президент дійсно вірить в те, що він цар і Бог, і може навіть Конституцію на паузу поставити, не володіючи такими правами, звісно. Адже знає, що одні раби приймуть, а з тими, що не приймуть, попрацюють інші раби з поліції, там, Служби безпеки влади, які також живуть в повній дихотомії. Дбають лише про безпеку влади, але називають себе нібито безпеки України, правоохоронці, а насправді правоущемлювачі. Та й слово «влада» недоречне. Поки ми їх так називаємо, ми даємо їм це право. Вони нам не влада. Тому, знову ж таки, я би і за систему, і навіть згідний бути громадянином, і навіть фізичною особою, але якби ж це все працювало дійсно на благо мені та іншим і без шкоди ближньому, якби, як і закладено, я по факту був би кредитором перед державою, бенефіціаром. Система ж саме так написана. І я не закликаю до боротьби чи протестів, нехай би працювало, ну але це все захоплено, усе підмінено. Люди, які обслуговують систему, абсолютно нічого не розуміють в тому, що роблять. Тому, звісно, заявляю, що система не працює на благо. Контракти і договори, що були прийняті людьми, не були повністю розкриті. І навіть більше того, припідносилися як благі, що було повним обманом. А тому, відповідно, такі контракти не є дійсними. Я ще раз наголошую, що я не закликаю боротися, але я вимагаю називати речі своїми іменами і правдиво повідомляти усі умови контрактів і повернути мені все те моє, що належить мені по праву мого народження, так як було забрано у мене обманним шляхом. Гарно звучить. Але ми пам'ятаємо, що систему обслуговують люди. Сама система, власне, і складається з людей. Нема людей – нема системи. Такий от філософський парадокс. Це вам відповідь на одне з одвічних питань. Хто ж винен? Отже, систему обслуговують люди. А це означає, що завтра комусь принесуть чемодани з грошима, запропонують, ключове слово «запропонують», прийняти і внедрити саме таке ось певне рішення, порушити кони, права і свободи людей. І усі ці пропозиції разом з тими чемоданчиками будуть радісно прийняті. Бо що ж нам ближні наші, якщо є кладовка грошей? Люди, одним словом. Хоча я б не сказав, запутана наша мова. Слухай образно, читай між рядками. Мови всі були кастровані, щоб ми не розуміли ні систему, ні один одного. Людина – невдалий експеримент. Напевно, це обідно чути, але це тільки з середини нашого обмеженого коридорного мислення. Наші творці зовсім по-іншому це все бачать, і ми їх зрадили, як би воно там прикро не звучало. Це тільки ми тут привикли жалістю жити і обідами. Для наших творців наша жалість рівносильна вбивству.
Але тим не менше круто. Зараз стільки інформації вже у відкритому доступі і на кожному кроці. Розкриваються речі, які 10 років тому я мав півтора друга, щоб можна було таке вслух сказати і не бути посланим в психушку. Але поряд з тим рівень недолугості досі катастрофічний. Більшість навколо все-таки ходячі баняки і жолуді. На жаль, надто ми продажні гомо сапіенси. Якби хоч трішки менше. Політиків уже не чіпаємо, ми чітко розуміємо, хто туди попадає. Ну якби журналісти хоч не так продавалися. Ці всі горе-недоблогери, казково-придурочні псевдоаналітики і недоексперти, переексперти, які так розуміються в тому, чого нема, якими кишить весь медіапростір. Подумай над цією фразою. Вона звучить дуже філософськи, але ні, вона дуже проста і в ній вся суть і відповіді на всі питання. Просто чуть ширше глянь, ніж ти привик. Щоб щось змінилося, треба, щоб мислення помінялося. І знання хоч трішки інші були, і розуміння, і в першу чергу усвідомленість. Тут на Ютубі зараз в тренді дуже модно про перехід говорити. Новий час, 5D, чи як там ще це все називають. Дуже якісь там нові енергії, якісь перці нам подають. А ти запитай себе, а що ти з тими енергіями будеш робити? Чи що вони з тобою будуть робити? Якщо ти залишаєшся зі старим мисленням, а отже зі старими звичками і законами. Хто заглядає за занавіс, той знає, яка зараз рубка відбувається. Відповідно, це все виливається і на наш план, що вверху, то й внизу. Із мільйона блогерів-віщунів, ну якщо максимум 10 нарахується, які таки дійсно працюють і допомагають, ну скажімо так, для розуміння вашій голові, стороні добра, то це чудово буде. В основному самозванці, які заманюють вас у пастки. А ви всі ж так бажаєте того добра і миру, але самі чомусь з легкістю так затято втягуєтесь в розруху. Так поможіть тим силам, які за вас, ну хоч трішки. Це звучить як фантастика, але це реальність. Мільйони людей тримаються завдяки одиницям. Сука, одиницям, не тисячам і не сотням. Ну так поможіть, придивіться, де ваша увага, у що ви втягуєтесь, що граєте, що і як називаєте, чи є в тому відповідність. Думайте, кого слухаєте, думайте, що думаєте, що говорите і що робите. Людина – невдалий експеримент, і він закривається. Але не все так просто висловити. В тілах людей різні сутності, навіть вплоть до творців цього проекту. В англійській мові, наприклад, є поняття human і people, в російській – людина і чоловік. Нашу мову кастрували, і це теж не просто так. У нас люди. Але всі люди – фізичні особи, тобто якби і не люди. В общем, до чого я? Ти задай собі питання, чи людина ти? Бо людина – невдалий експеримент. Співчуваю, якщо ти відчув відповідь так. На цій землі є тільки один носій розрухи – та сама людина. Не лякайся і не сприймай буквально.
Від того, ким ти себе назвеш, нічого не залежить. Ми завжди думали, що можемо всіх обманути, а по факту обманювали тільки себе. Ось і прийшла пора збирати каміння. Все навколишнє середовище живе, хоч ти не розумієш цього. І воно ясно бачить, хто ти і яка твоя суть. А виконавців дуже багато прийшло зараз на землю, і вони виконують план. Урожай повинен бути зібраний, зачистка йде повним ходом. Не злись на них і не засуджуй. Займися собою і своїм життям, своєю суттю. Бо може ти якраз не людина, може ти Бог.
Фантазер, ты меня называла.